Радий вітати всіх. Сьогодні такий сонячний, вже весняний, справжній весняний такий день. І я приїхав на коп. От таке поле, он позаду мене. Дуже таке велике поле. Тут я колись був, і тут, он, бачите, тут така низовина, де я знаходжусь зараз. А там он видно горб іде підверх. І колись мене тут застав дощ. Я був тут посередині поля, там колонія позаду. І я там був всередині, дощ лив, то я тут ледве звідси виїхав. Сьогодні бачу поле, на щастя, не засіяне, так що сьогодні перевірю тут все, походжу. Якщо щось, ну, взагалі не буде знахідок, то вон запасі ліс, там є стара дорога. Так що все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і побажайте мені удачі, а вам приємного перегляду. Так, он йду полем, і щоб то весною, в березень місяць, вже кінець березня, буде, може, відео в квітні, але іду я зараз по цьому полі, просто, он, подивіться, в кросах, машиною приїхав, я в шоці, тут завжди болото, вода, а зараз просто капець. І так, друзі, є в мене сигнал. Недовго він заставив себе ждати. Я бачу кругляшок, дивіться. Такий рівний сигнал б'є 50 на золото. І то десь воно є. Десь я бачив мені. Тут десь, ну. А от, дивіться. Дивіться. Радянщина якась. Вон щитовик. 20 копійок. Вон монітосина перша на сьогодні. Отут вже проявляються сигнали монетні. Так що, думаю, правильне місце. Тут в мене недалеко від монетки сигнала. Ще один сигнал, і подивіться який. 112 б'є чистий рівний сигнал. Зараз буду копати. Ну, такий монетний, на монету. Але тут може бути що хочеш. Ну, а ми надіємось на краще. О. Так, пробуємо. Десь збоку ще не викопав. Десь тут.
Так, а ну, пробуємо. А он я бачу, це не монета, подивіться, що це таке в нас. Це якась латунна штуковина. Може хтось знає, то пишіть, що це таке. Якесь таке чудо. Все, шукаємо далі. І от, камради, в мене сигнальчик. І подивіться, випала от така пряга. Вже тут годину часу ходжу і щось не досить багато сигналів. Точніше є, але гільзи, олов'яні кульки, дуже-дуже важко тут шукати. Так що все. Буду йти ближче до лісу, вже до машини. Переїхав я трошки далі, був я в тій стороні біля лісу, тепер я тут. І в мене вон сигнал, подивіться, такий кругляк випав, був такий рівний чистий сигнал. І о, бачите, що випало мені? О, конина. Такий собі, звісно, стан, але яка є. Тут от дорога йшла тако прямо, і по сторонах були хати. І отак в ту сторону було. Отаке. Ходжу вже тут, куча сигналів, куча шмурдяку, важко дуже копати. Ще трохи походжу і он піду в цей ліс. Там дорога стара, так що там перевіримо. Он далі я ходжу по цьому полі, і в мене тут такий сигнал крутий, подивіться. 109, чистий рівний. Я бачу в ямці он щось кругленьке, подивіться сюди. Ай-яй-яй-яй-яй, монітос. Такий якийсь ще красивий. В патині. Ай-яй-яй, то подивіться, як то щойно чеканили. Який стан. Хто знає, що за монета? Відразу видно, що за монетка. Ай-яй-яй. Це 3 копійки формату Миколи II. А який рік? Тисячу якийсь там. Зараз я підчищу і вам покажу. Ну це крутяк, яка монета, це капець просто. Я в шоці. Зараз включусь. Так і от, підчистив, подивіться, яка монетка. Яка красота. Ах, дуже-дуже в крутому стані. 1898 ніби. Це просто капець. На такому полі он такі монети знаходяться. Тут поле досить хороша земля, так що мідяки тут в стан просто прекрасний. Все. Шукаємо далі.
Так, вон там видно, я викопав 3 копійки формату Миколи II. І тут в мене такий самий сигнал. Ну, не такий, ну схожий. Тут вже 102 б'є чистий рівний. А ну копаю. Викопав. Десь викопав і тут десь. Десь тут. Дивіться, друзі, дивіться, дивіться, що викопав. Дивіться, і срібло, срібло! Нарешті! Довго я не міг його знайти. Йолки-палки, серебруха. Серебруха. Перша в 25-му році. Це 1901 рік, 10 копійок. Серебром. Ай-яй-яй, то вже добре. Отут, бачите, цегла. Он, скло тут валяється. Частинки кераміки. Так що місце правильне. І тут я десь зацепився, мабуть, тут десь була якась грубка і кімнатка он в хатині. Так що правильне місце. Бачите, вон тут видно така земля рижа якась з глиною. І серебруха є. Капець. Все, все, шукаємо далі. Он дивіться, друзі, який сигнал у мене. Я його очима побачив. Вон, важко не замітити. Як ви думаєте, забирати таке чи ні? Опа. Немає. Немає другої частини ключика. Наскільки це ключ? Хрін його знає. На 17 ніби. Ну, потрібна знахідка. Забираємо і йдемо далі в пошуки. Так. У мене знову сигнал. І подивіться, викопав ямку. І біля неї он кругляшок. Щось маленьке, кругленьке мені випало. <clears throat> Що це в нас таке? О, це 2 гроша. Теж в хорошому стані. Всі знахідки тут дуже в хорошому стані, так як поле, піскове таке, верх такий, ну і досить хороша земля для знахідок. Все. Отут я буду далі йти, вести свій пошук. Переїхав я на ще одне поле. І от подивіться, в мене сигнал тут зразу. О. Це жетон. Скоріше за все, собачий жетон. Не читається, не видно нічого. Але я вже підчищу і потім вам покажу. Ну, скоріше за все, собачий жетон. Отака знахідка. Тут он хата була, он куча цегли, кераміка валяється, <clears throat> скло валяється, так що місце правильне і буду тут шукати. Так, викопав вон ямку, дивіться, яку велику. І в мене такий сигнал досить цікавий. Он б'є так цікаво, дивіться.
На Сільвер б'є 113, 112, чистий рівний. І дивіться, що це таке. Мені геть як срібне. Срібна ложка. Ну, від ложки, чи від ножа, чи від вилки. Від якогось столового прибора взагалі. Патина така якась. Нержавійка має бути важча, а це таке легеньке. І метал мені такий досить цікавий. Схоже щось на срібло. Все, шукаємо далі тут. У мене був сигнальчик, і от подивіться, викопав я таку гільзу. О, і на гільзі, що на гільзі було, оце от, дивіться, частинка колечка. І колечко ніби срібне. Тоже щось таке незрозуміле, якесь зверху червоне, але всередині біле. Коротше, підчищу і вам покажу. Може, ще частинка друга буде, зараз я попікаю тут і перевірю. Да, є друга частинка колечка, є, дивіться. Є. Це каблучка, а ну як б'є. Ну воно не б'є на срібло, я вам скажу. А що це таке? Ну так взагалі не хочу його бачити. Ну, якось так положу. Щось дуже-дуже поганенько б'є. Ой-ой-ой, ну такое щось непонятно. Може, то якийсь метал. Ну, щось дивно, дивне, коротше, воно те колечко. Я вже помию, підійду до машини і вам покажу його. Тоді в кращому. От і все, друзі. Відкопав я на сьогодні. Он це поле, по якому я ходив. Вже десь 6 година. 5 годин я сьогодні потратив на свій пошук. І от мій результат. О. Конина, пряга, отакі механізми цікаві досить. От монетки, імперія 98-го року, 3 копійки, формату Миколи II, гроші 2, 20 копійок 41-го року. Тут же цікавіше трошки он. Є 10 копійок, срібна монета, перша, до речі, в 25-му році в мене, 901 року. Собачий жетон, вон видно зображення, є собака, є якісь там роки і все як завжди. Обручка, он обручка, бачите? Тут ось всередині біла, А зверху червона. Не знаю, що це таке за каблучка чи що це таке взагалі. Ну ніби каблучка. Якщо ні, то пишіть коментарі, підказуйте, що це таке. І вон ще в мене одна знахідка. Це якась ручка, мабуть, від столового прибору, я так думаю. Срібна. Мені так здається. Ну, я перевірю вже, приїду додому, то я вже точно перевірю, чи срібло. Ну, матеріал дуже схожий на срібло. Он, якщо зрівнити з монеткою, дуже і дуже похожі. А, ще чуть не забув, шмурдячок покажу вам. Бачите, вон така мені цікава штучка випала. Це ніби косу кліпати там. Мого діда таке було. Оце щось таке цікаве, давнє. Вон тут всякі такі знахідки. Давні, старенькі, он, ключик. Ось такий шмурдячок. Це все 5 годин копу. Такий в мене результат получився. Все, буду їхати додому. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей в нових відео. Всім пока!